Всім привітик! Ми з вами в Єві подивимося, які актуальні ціни на товари, що є гарного, доброго. Можливо, покажу те, що я купую, порекомендую вам. Багато знижечок на шампунь і від Elseve лінійки, також Head and Shoulders. Також діє кешбек на кожен чек, написано, Єва нам подарує, тобто кошти повернуться вам на бонусну картку. Так, це Herbal Essences. Знижечка на шампуні та кондиціонери від цієї фірми з аргановою олією, з розою, а також з кокосом. триста п'ятдесят мілілітрів об'єм. Коштують такі шампуньки сто п'ятдесят три гривні і бальзами ополіскувачі сто тридцять вісім. Також хороші ціни на шампуні від торгової марки Tresemme. Тут різні також є серії з кокосом, відновлююча серія для фарбованого волосся. Ціна буде сто дев'ятнадцять гривень. Також, бачите, знижечка в Єві і по мілілітражу тут чотириста мілілітрів. Непогана серія шампунів Tresemme, користуюся, теж буває, іноді купую. Також шампуні від Syoss і кондиціонери, ось такі бальзамчики. Кондиціонер це буде сто тридцять три гривні. Наприклад, цей коштує двісті п'ятдесят мілілітрів. І шампунь. Шампунь об'єм чотириста сорок мілілітрів і коштує сто тридцять три гривні. Також на шампуні від Pantene кешбек також повертається вам на картку бонусну. Можна потім ними розраховуватись. І від Pantene ще кератин ось такий є. Маска для волосся. Така маска коштує, зараз скажу вам, сто дев'яносто п'ять гривень. Тут об'єм триста мілілітрів. Ця серія шампуней та кондиціонерів непогана від Lador. Багато відгуків чула хороших.
Хороші пропозиції на креми для рук, а також засоби для догляду за тілом, креми для тіла, лосьйончики. Ось покажу вам. Зараз діє знижечка один плюс один акція навіть на креми для рук від Dove, а також е, лосьйони для тіла від торгової марки Dove. Dove ось такий сто вісімдесят сім гривень коштує. Колись користувалася саме таким, так цією серією. Хороший, добре зволожує, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось ці кремчики теж добрі. Ось найбільше мені цей подобається з авокадо та календулою і з кокоском теж непоганий. Ось ці кремчики для рук теж від Nivea хороші. Мені найбільше подобається ось цей з медом. І з оливкою теж непоганий. Зараз на знижечках шістдесят шість гривень дев'яносто копійок і теж акція: два кремчики берете і третій в подарунок. Тут по мілілітражу сімдесят п'ять мілілітрів. Також а, ось такий кремчик Silky Hands. Це з пантенолом і сімейна упаковочка. Хороша пропозиція, коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Для всієї родини можна використовувати двісті мілілітрів, великий об'єм. Ось такий ще є набір від Холіка Холіка, дев'яносто два відсотки, дев'яносто дев'ять відсотків алоє у складі. Коштує такий набір чотириста сорок дев'ять гривень. Тут три позиції: алоє гель для тіла, також гель для душу і для вмивання. Ось такий гельчик буде. Це маленькі такі баночки будуть, маленький об'єм. п'ятдесят п'ять мілілітрів в такому бутильочку буде. Хороші знижечки на маски для обличчя від виробництва Корея. Вони тут по тридцять гривень. І також буде акція, бачите, один плюс один дорівнює три різні масочки. Я купувала ось цієї серії, такої фірми Einlive. Ось таку брала. Мені дуже сподобалась з колагеном. Вона тут ще є ось така з муцином равлика. Також ось цю, що я вже показала. І ось такі ще є масочки. Ось ці я не використовувала, не можу сказати, як вони. Ще ось таку брала з алоє. Є ще ось така з лимоном. Вона коштує вже вісімдесят гривень, вже дорожче буде. Хороші знижечки на антиперспіранти. Це жіноча серія. Також знижечка акція один плюс один дорівнює три, дві одинички берете, третя в подарунок.
І також на кулькові антиперспіранти теж знижечка така діє акція. Єві також є від Just Kawaii, ця корейська фірма, масочки для волосся можна робити, ось такі міхо гарні зображені. Хто користувався, напишіть, як вам сподобалось, чи ні. Є такий варіант і ще є ось такий. Бальзамчики коштують ось цей, ось цей коштує вісімдесят три дев'яносто, ось цей коштує п'ятдесят один дев'яносто. На дитячу серію засобів за доглядом теж діє акція один плюс один дорівнює три, тобто купити дві одинички, третя вам з найменшою вартістю піде у подарунок. Капці в Єві ось такі є за ціною сто гривень, в принципі, непогані. Так, чоловічі, також сто гривень. І ось такі ще є, не дуже товста підошва, але можна придбати. Ось ця буде вже товстіша, ці добре зроблені, виготовлені, за якістю краще, коштують двісті сорок дев'ять гривень, але це тільки бачу, що чоловіча серія, жіночої такої немає. Міцні такі добрі вони, ось така підошва тут. І ось ці деталі теж прорезинені, дуже гарно виконані, гарні такі капці. Коштують двісті п'ятдесят гривень, ще раз повторюсь. В знижечках ось такі великі гелі для душу від Palmolive, а також від Фа. Від Фа ось такий з кокосом, коштує сто п'ятдесят шість гривень, великий об'єм ікс ікс ель сімсот п'ятдесят мілілітрів. Також є з ваніллю та крем, крем з маслом. І ось такий є кокос, олія кокоса, ось такий великий також об'єм. Коштує сто п'ятдесят шість гривень. Ось такий Palmolive з орхідеєю сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто шістдесят сім гривень коштує. Тут зручно, що з дозатором можна натискати, зручно в душі користуватись. Є ще з, е, молоком мигдалю, також сто шістдесят сім гривень. Ось така чудова пропозиція. І ще є варіант ось такий з масажним ефектом. Масажний ефект коштує двісті сорок дев'ять гривень.
І тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такий розкладний гребінець, компактний, в сумочку дуже зручно його покласти, коштує сто дев'ятнадцять гривень. Такого рожевого кольору, дуже гарний. Ось так ось він розкладається. Зручно брати з собою. Знижки на фарбу для волосся від Brilliance коштує сто вісімдесят гривень, а також мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тут лінійка не тільки для блондиночок зі знижечкою, а й, в принципі, всі відтінки можна обрати. Фарби для волосся від Syoss теж зі знижечкою і мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Великий вибір шоперів. Ціна від ста тридцяти гривень, двісті гривень. Можна щось обрати. Ось такі великі сумки, спортивні, або в дорогу кудись, якщо потрібно. Такі вже коштують по триста п'ятдесят. Ось такі є плетені, зараз вони дуже актуальні в цьому сезоні, на літо особливо, дуже гарно виглядають стильно. Так, такі шопери також по триста п'ятдесят гривень коштують. Ось така є. Великий вибір є, з чого обрати на свій смак. І дуже зручно, особливо влітку. В принципі, не тільки влітку. Просто влітку буває дуже багато яскравих варіантів, які можна собі обрати. Ось такий є принт. Чорні, є пляжні вже варіанти. І можна щось собі обрати з окулярів, якщо ви любите якісь бюджетні такі знахідки недорогі. Ось такий, наприклад, дуже цікавий варіант. Ось така форма. Окуляри є від бюджетної серії по двісті п'ятдесят гривень. В принципі, недорогі. Ну, вони непогано носяться. Варіант зараз теж дуже актуальний, трендовий. Обрати собі якийсь яскравий аксесуар на літо. Для окулярів Єві також є і різні чохли. Один з варіантів ось такий просто тканинний буде. Щоб в сумочці у вас окуляри себе добре почували. Коштує такий чохол ось двадцять гривень буквально. Також є варіанти зі штучної шкіри. Ось такий варіант зі штучної шкіри. Теж зручно носити з собою в сумці, щоб з вашими окулярами нічого не сталося. Підкладка тут картонна.
Коштує такий чохол сто двадцять гривень, сто дев'ятнадцять. Вже є багато є аксесуарів, сумочок і рюкзачків, теж бюджетні варіанти по чотириста гривень, можна щось і за триста гривень. Я думаю, обрати. Така сумочка буде чотириста гривень. Так, ось такий бюджетний теж варіант. Зручні ось такі карт-холдери можна використовувати як гаманець основний. Замок дуже зручно для карток місце, для готівки і для дрібних коштів. Я теж таким користуюся. Карт-холдери мені дуже зручно, бо я готівку рідко коли з собою ношу. Великий вибір косметичок є зі штучної шкіри на тканинній основі. Такий рожевий яскравий. Ось такий є ще варіант. Теж зі штучної шкіри. Є з додатками. В комплекті дві-три одиниці, такий вже буде по двісті гривень. В патріотичних кольорах дуже гарний. Ось такий варіант. Є в горох і сердечко. Дуже великий асортимент, тож можна собі щось обрати. Є великий вибір капелюшків та кепчиків, є панамки на літо. Ось панамка коштує дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також, я так думаю, є інший варіант. Це, мабуть, звичайно, коштує сто гривень. Якась інша буде вже по сто шістдесят дев'ять, але щось я її не бачу. А це, мабуть, ось такий буде вже варіант з якимось написом. Так, ось така шляпа буде коштувати, я думаю, що двісті гривень. Треба по артикулу подивитись. Я думаю, що двісті гривень таки буде коштувати. І кепчики по двісті гривень. Теж є різні тут варіанти різних кольорів. Бачила ось такий стильний краб для волосся, сто двадцять дев'ять гривень коштує. Це він металевий буде, гарне таке виконання. Сподобався мені. Також діють акції на торгову марку Лакалут, зубні пасти один плюс один дорівнює три, можна собі щось обрати. Також бачу на Сенсодин і Парадонтекс. Такі знижечки будуть. Також діють акції на ополіскувачі для ротової порожнини від Доктор Морген, Family Doctor, також лісовий бальзам. Ось нам Єва знову нагадує, що один плюс один дорівнює три на товари від Лакалут.
Ось також знижечка на Oral-B, ось така електрична щітка, коштує дев'ятсот дев'яносто гривень і кешбек також буде. Ще є дитячий варіант. Ми похреснику, до речі, дарували ось таку саму серію зубної щітки. Він дуже хотів, тому йому дарували.